Чи повірите ви мені, якщо я скажу, що можна вмістити дванадцять місяців зусиль лише у тридцять днів результатів?
Attract actually, I think very well
Звучить абсурдно, чи не так? Все своє життя вас вчили, що гроші приходять лише через піт, фізичні навантаження та жертви. Але що, якщо я скажу, що це неправда? Я зрозумів, що секрет не в тому, щоб працювати довше, а в тому, щоб змінити спосіб мислення.
as a man thinketh.
Особисто я пройшов шлях від заробітку чотирьох тисяч доларів на рік до п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць менш ніж за дванадцять місяців. І повірте, у мене не було ані формальної освіти, ані зв'язків, нічого, лише одна книга і одне рішення. Я щиро вірив, що наполеглива праця – єдиний шлях до кращого життя. Я прокидався до сходу сонця, одягав свою пожежну форму і стикався з нескінченними змінами, часто повертаючись додому повністю виснаженим.
Attract what you want. You've got to see yourself already. You've got to understand
Я обмінював свій час, найцінніший наш актив, на фіксовану зарплату, якої ледь вистачало на щомісячні рахунки. Це було схоже на біг у гонці без фінішної прямої, завжди біжиш, але ніколи не рухаєшся вперед. Можливо, ви також це відчували, відчуття, коли докладаєш надмірних зусиль, віддаєш усе найкраще, але дивлячись на результати, розумієш, що все ще перебуваєш на тому самому місці.
already got it. First of all, clearly understand nothing
Ніби час вислизає крізь пальці, і хоч як ти намагаєшся його втримати, він просто зникає. Я пам'ятаю ночі, коли приходив додому настільки втомленим, що не міг уявити іншого життя. Я казав собі, якщо я працюватиму ще старанніше, хтось помітить, і тоді з'являться результати. Але вони так і не з'являлися. Правда полягала в тому, що скільки б годин я не вкладав у ту роботу, межа вже була встановлена.
destroyed. Everything here. If not in one space,
Це було схоже на вичерпування води відром з бездонної криниці. Чим більше я виливав, тим порожнішою вона здавалася. І так роки минали, а мій банківський рахунок залишався майже незмінним, мов сухе річище. І це реальність для мільйонів людей у всьому світі. Вони вірять, бо їх так навчили, що успіх приходить від поту, жертв і відмови від себе.
did the iPhone come?
Їх програмували з раннього віку вірити, що гроші можуть походити лише від фізичних зусиль.
The iPhone came from a series of ideas
Але озирніться навколо, найбагатші люди планети не обов'язково ті, хто працює найдовше. Багато з них, насправді, працюють менше, ніж ви. Тож у чому різниця? Вона у їхньому способі мислення, у тому, як вони використовують силу свого розуму. Тіло має природні обмеження, але думка нескінченна, творча і безмежна.
individual entertained in their mind.
Коли я це зрозумів, то усвідомив, що живу брехнею.
They kept holding the idea.
Роками мені вселяли, що фізичних зусиль достатньо. Але справжнє багатство походить не від виснаження тіла, воно походить від здатності бачити можливості, які не бачать інші.
Задумайтеся на мить, скільки людей ви знаєте, які прокидаються рано, долають затори, працюють весь день, повертаються додому без жодної енергії для своїх сімей, а наступного дня повторюють той самий цикл.
Till the stuff came to him that enabled him to get his phone.
Вони не живуть, вони просто виживають.
This stuff had already been there. Nothing
Вони схожі на тих, хто вижив після корабельної аварії в морі, з водою по шию, які просто намагаються дихати, щоб не потонути. Це було моє прозріння, усвідомлення того, що обмін часу на гроші – найгірша угода, яку можна укласти. Час скінченний, його не повернути, тоді як гроші можна примножити. І якщо ви будуєте своє життя виключно на обміні часу на зарплату, ви вже починаєте з найбільшої можливої невигоди, тому що ваш найцінніший ресурс вичерпується з кожною секундою.
is almost nine thousand dollars pizza.
Коли я нарешті зрозумів, що розум може створити більше, ніж мої руки могли б будь-коли зробити, я відчув, ніби переді мною відчинилися двері. Це було схоже на вихід із темної кімнати на яскраво освітлене поле. Я усвідомив, що мене обманювали роками. Школа не вчить, як розбагатіти, вона вчить підкорятися, бути хорошим працівником, досягати цілей, які не є вашими.
Everything is already here. Our problem is we've got to wait until we see it
Фінансова свобода, створення багатства. Про це ніколи не йдеться. Віра в те, що школа чи робота принесуть свободу, є найбільшою помилкою більшості людей. Можливо, ви думаєте, але у мене немає формальної освіти, ані особливого таланту. Я теж так думав. Я зрозумів, що не потрібно бути генієм чи мати наукові ступені, а радше мати сміливість ставити під сумнів те, чого вас навчили, і мислити інакше.
outside what we believe we've got to start dealing with the non-physical
Поки більшість пливе за течією дефіциту, ви можете гребти у зворотному напрямку. Дехто називає це ризикованим, але що ризикованіше – спробувати щось нове, чи провести своє життя втомленим, у боргах і без надії. Шоком, що мене пробудив, було усвідомлення, мене стримувала не відсутність зусиль, а тип зусиль, які я докладав.
world, with the invisible world, with the world that we can't see through these
Не руки мої звільнять мене, а мій розум. Справжня трансформація починається всередині нас. Коли книга Наполеона Хілла «Думай і багатій» потрапила мені до рук, я був на дні, у боргах, без перспектив, вірячи, що моє життя буде суцільними простроченими рахунками та розчаруваннями. Спочатку здавалося, що це просто ще одна книга, на яку у мене не вистачить терпіння.
that you've got here, we call God.
Але, перегортаючи сторінки, я усвідомив те, чого мені ніхто ніколи не говорив: гроші – це не причина.
Start to see yourself differently.
Це наслідок. Вони відображають ментальну вібрацію, яку ми підтримуємо щодня. До того часу я лікував симптоми, а не першу причину. Мій розум почав відкриватися, те, що ми відчуваємо, уявляємо і глибоко віримо, формує нашу реальність. Наука підтверджує, мозок не розрізняє реальний і уявний досвід.
Use your imagination. See yourself already in possession
Ментально уявляючи себе, що живеш заможним життям, допомагаєш людям і обираєш свій шлях, мозок створює шляхи для втілення цього в реальність, змінюючи рішення та поведінку, і те, що колись здавалося неможливим, починає матеріалізуватися. Я пам'ятаю перші рази, коли я практикував візуалізацію. Я заплющував очі і бачив себе, як прокидаюся без дратівливого звуку будильника, відкриваю штори, щоб пустити світло в затишний дім, обираю, що робитиму того дня, не питаючи ні в кого дозволу.
of the goods you desire. That will flip your mind onto a specific,
Це була лише ментальна вправа, але коли я повторював її щодня, щось почало змінюватися. Змінилося не лише те, що я бачив у своїх думках, змінилося те, як я почувався. І це нове відчуття почало керувати моїми виборами. Там, де раніше я бачив зачинені двері, я почав помічати невеликі можливості.
and you do think on it's almighty frequency that that
Там, де раніше я вірив, що виходу немає, я сприймав можливі шляхи. Цікаво, як це відбувається. Ви коли-небудь помічали, що впевнені люди, здається, притягують хороші ситуації? Тоді як ті, хто постійно скаржиться, завжди оточені проблемами. Це не збіг. Це вібрація. Коли ви плекаєте думку, наповнену вірою та ентузіазмом, ваша енергія змінюється.
is going to start, and you will start.
І коли ваша енергія змінюється, ви заєднуєтеся з іншими ситуаціями, іншими людьми, можливостями, які були поруч весь час, але ви не могли їх сприйняти.
You want to attract
У моєму випадку вплив був негайним. Я перейшов від мислення дефіциту, від людини, яка лише турбувалася про те, як дожити до кінця місяця, до людини, яка наважилася уявити собі заможне життя. І чим більше я уявляв, тим більше я відчував, ніби це життя вже доступне мені.
You've got to see yourself now already with No, it's only a period
Ця деталь важлива, недостатньо просто мріяти, потрібно відчувати. Тому що мозок реагує на емоції. Без емоцій образ не має сили. Але коли ви поєднуєте думку з відчуттям, ви створюєте таку сильну енергію, що зовнішній світ не має іншого вибору, окрім як вирівнятися з нею. Саме ця практика спонукала мене зробити перші кроки до того, у що я ніколи б раніше не повірив.
of time until you moving toward it and moving toward you becomes one.
У мене не було ані капіталу, ані зв'язків, ані академічної освіти. Але у мене був новий ментальний шаблон. І цей новий шаблон почав керувати кожним моїм кроком.
Я почав діяти з більшою впевненістю, говорити інакше, приймати сміливіші рішення. І як наслідок, почали з'являтися можливості. На моєму шляху зустрічалися потрібні люди, виникали нові ідеї, і крок за кроком життя, яке я візуалізував, почало ставати реальним.
God and how it's done. Telling you, you want.
У цьому велика різниця між життям у полоні обставин і життям, керованим внутрішнім баченням. Обставини намагаються переконати вас, що ви застрягли, що виходу немає. Але внутрішнє бачення відкриває портал до чогось більшого. Гроші, які колись здавалися недосяжними, почали з'являтися несподіваними шляхами, не тому, що я працював більше годин, а тому, що я вібрував у відповідності з новою реальністю.
Are become what you are.
Справжня трансформація починається не у вашому гаманці, вона починається у вашому розумі. Ось так я зрозумів, що те, що здавалося неможливим, можна досягти, якщо я підтримуватиму цей образ емоцією, вірою та наполегливістю. Існує мовчазний, але невблаганний закон, який керує фінансовою цінністю, що ми отримуємо. Він не записаний у жодному контракті, але впливає на кожен цент, який потрапляє у ваше життя.
You've got the minute you hold your mind in harmony with the good you
Я називаю його законом відплати. Цей закон навчив мене, що сума, яку ви отримуєте, визначається трьома факторами: наскільки необхідне те, що ви робите, наскільки добре ви це робите і наскільки важко комусь вас замінити. Роками я ігнорував цю істину. Я обмежувався виконанням наказів, пунктуальністю та робив лише достатньо. І хоча я докладав більше зусиль, ніж більшість, я залишався на тому ж рівні.
oh, you've already got it. Only a period of time form. You've got
Було боляче усвідомити, що зусиль недостатньо, коли немає диференціації. Мій головний переломний момент настав, коли я прийняв, що мені потрібно стати унікальним. Я зрозумів, що якщо я буду просто ще однією людиною, мене легко замінять. Але якщо я підвищу свій рівень, якщо стану незамінним, ніхто не зможе мене ігнорувати. Саме тоді я зрозумів, що справа не лише в роботі, а в тому, щоб зростати щодня, щоб давати більше, ніж очікувалося.
it intellectually. You've got it emotionally.
Я пам'ятаю це, наче це було сьогодні, того дня, коли після лекції до мене підійшла жінка. В її очах були сльози, вона тримала простий конверт. Усередині було п'ятдесят доларів, невелика сума, але сповнена сенсу. Вона сказала мені: ви врятували моє життя сьогодні. Це сильно вразило мене.
Only a period of time till the
У той момент я зрозумів, що справжня винагорода – це не лише гроші, а й вплив, який ми справляємо на життя інших людей. І саме цей вплив, неминуче, розквітає у процвітання. З того часу я почав спостерігати різницю між тими, хто процвітав, і тими, хто залишався в застої. Ті, Хто виділяється, завжди вкладають у себе, вивчають щось нове, прагнуть стати кращими у своїй справі.
The law,
Ось чому, згідно з дослідженнями Мічиганського університету, люди, які постійно інвестують у свій професійний розвиток, заробляють вище середнього та відзначають більше особистого задоволення.
see yourself.
Це підтвердило те, що я вже відчув на власному досвіді: чим більше ти зростаєш внутрішньо, тим більше зростаєш і зовні. Але я бачив і інший бік. Я зустрічав надзвичайно талановитих професіоналів, які залишилися позаду, бо не дозволяли собі розвиватися. Вони вірили, що просто добре виконувати свою роботу буде достатньо, щоб гарантувати безпеку. Але це було не так. Світ змінюється, вимоги переміщуються, і якщо ти не зростаєш разом з ними, то стаєш невидимим. Якось до мене звернувся молодий дизайнер, розчарований, скаржачись, що заробляє дуже мало. Я запитав його: ти вчишся щодня? Чи слідкуєш за трендами? Чи покращуєш свою комунікацію? Чи даєш щось таке, чого не дає ніхто інший? Він мовчав, бо знав відповідь. Посередність зручна, але вона не генерує достатку. Саме в цей момент я зрозумів закон винагороди, він справедливий і безкомпромісний. Чим більш унікальним ти стаєш, тим більше цінності генеруєш, тим вищою є віддача. Цього не уникнути. Ось чому, коли я озираюся назад і думаю про все, що пережив, я бачу, що справжня трансформація прийшла не від того, що я працював більше годин, а від того, що став кращою версією себе. Життя платить не за фізичні зусилля, воно платить за унікальний внесок, який ти робиш. І коли ти вирішуєш дати щось, що можеш дати лише ти, коли відмовляєшся бути заміненим, весь всесвіт знаходить спосіб тебе винагородити. Я виріс з вірою, що єдиний спосіб заробити гроші – це працювати на одній роботі, присвячуючи годину за годиною в обмін на фіксовану зарплату. І довгий час це була реальність, яку я знав. Але в якийсь момент я зрозумів, що якщо залишуся в цій моделі, то буду приречений на обмежене життя назавжди. Саме тоді я відкрив для себе принцип, який повністю змінив мій погляд на багатство, важливість створення множинних джерел доходу. Більшість людей думають, що це означає мати дві або три роботи, працювати до виснаження, подвоюючи своє навантаження. Але це не свобода, це просто множення втоми. Що справді трансформує, так це розуміння того, що ти можеш створювати канали доходу, які працюють навіть тоді, коли ти не присутній, які продовжують генерувати прибуток, поки ти відпочиваєш, подорожуєш або проводиш час із сім'єю. Спочатку ця ідея здавалася мені дивною. Мене виховували в середовищі, де кожен долар треба було заробити потом.
Ідея заробляти гроші, поки я сплю, навіть здавалася аморальною. Але з часом я зрозумів, що це була не експлуатація, це був інтелект. Справжній достаток полягає не в тому, щоб працювати більше, а в створенні систем, які безперервно генерують цінність. Тоді я почав вивчати інвестиції, спостерігаючи за людьми, які створювали бізнеси, що функціонували без їхньої безпосередньої участі. Я почав бачити можливості в цифрових продуктах, у стратегічних партнерствах, в активах, які не залежали від моєї фізичної присутності, щоб існувати. Я зрозумів, що кожне нове джерело доходу було схоже на відкриття нового крана в будинку. Якщо одне пересохло, інші продовжували б текти. Я на власні очі бачив, як люди змінювали своє життя, застосовуючи цей принцип. Молода жінка, яку я знав, почала майже з нуля, продаючи прості продукти як партнер. За короткий час вона створила свій власний курс, потім почала пропонувати консалтинг, і менш ніж за два роки вона вже мала п'ять різних джерел доходу. Сьогодні вона подорожує світом, вибирає, з ким працювати, і не залежить від єдиного чека наприкінці місяця. Що її рухало, то була не вдача, а рішення не залежати лише від одного джерела. І наука підтверджує те, що ми відчуваємо на практиці. Дослідження, проведені Кембриджським університетом, показують, що люди з множинними джерелами доходу не лише заробляють більше, але й демонструють нижчий рівень стресу та більше відчуття мети. Це відбувається тому, що безпека походить не лише від грошей, а й від свободи знання, що ти не є заручником єдиного вибору. Я знаю, що зараз ти, можливо, думаєш, що не маєш капіталу, що не знаєш, як почати. Але правда в тому, що ніколи не було більш сприятливого часу, ніж сьогодні. Технології відкрили двері, які колись були зачинені. Будь-хто, з будь-якої точки світу, може створити цифровий продукт, навчити чомусь, що він добре знає, продавати онлайн, інвестувати невеликі суми в активи, що примножують вартість, здавати в оренду щось, що не використовує, або підключитися до партнерських платформ. Можливості доступні кожному, але мало хто їх бачить, тому що вони залишаються застряглими в старому способі мислення, що існує лише один шлях. Саме в цей момент свого життя я зрозумів, що мені не потрібно було чекати чогось грандіозного, щоб почати. Достатньо було одного кроку, хоч би якого малого. Я робив помилки, тестував, починав спочатку, поки нарешті не зрозумів стратегію, яку називаю М три. Перший вид – це обмін часу на гроші, і його вже всі знають. Другий – це інвестування грошей для їх примноження, і мало хто справді володіє цим.
А ось третій, найпотужніший – це створення незалежних джерел, які приносять дохід, навіть коли ти безпосередньо не залучений. І коли тобі вдається досягти цього моменту, життя виходить на новий рівень. Я хочу запропонувати тобі виклик. Протягом наступних семи днів запиши кожну ідею, яка спаде на думку щодо способів генерування нового потоку доходу. Не розмірковуй надто багато, просто пиши. Наприкінці цього періоду вибери одну з цих ідей і зроби перший крок. Не обов'язково, щоб це було ідеально, не обов'язково, щоб це було грандіозно. Важливо почати. Бо саме дія відкриває двері, які одне лише мислення ніколи б не змогло відчинити. І коли ти найменше цього чекаєш, ти зрозумієш, що вже почав процес, який може покласти в твої руки те, що колись здавалося недосяжним. Це справжній шлях до досягнення свободи, не залежати від одного потоку, а стати невичерпним джерелом, яке створює багато. Навіть після примноження мого доходу та переживання трансформацій, які колись здавалися неможливими, мені все одно довелося протистояти мовчазному ворогу, який жив у мені, уявленню про себе, яке я мав. Це було так, ніби незалежно від того, наскільки змінювалися цифри на моєму банківському рахунку, щось усередині мене все ще застрягло в старому патерні дефіциту. Я пам'ятаю, коли отримав запрошення виступити у великій компанії перед керівниками, які заробляли мільйони доларів на рік. Моєю першою реакцією було відмовитися. Я подумав, хто я такий, щоб навчати цих людей чогось. Страх намагався переконати мене, що я не впораюся із завданням, що я недостатньо хороший. Той момент виявив, наскільки самооцінка може бути невидимою в'язницею, обмежуючи не лише те, що ми робимо, а й те, на що, на нашу думку, ми заслуговуємо. Але щось всередині мене штовхало вперед. Я пішов, навіть із серцем, що калатало, і спітнілими долонями. І під час тієї розмови, коли один із директорів встав і сказав, що я втілив у слова саме те, що він відчував роками, я зрозумів правду: цінність не в тому, скільки ти маєш, а в тій вібрації, яку ти випромінюєш. Саме в цю мить я зрозумів, що достаток – це не лише фінансовий аспект, це внутрішній стан. Якщо ти не віриш, що ти гідний, якщо не бачиш себе таким, що заслуговує, достаток, який прийде до тебе, не матиме, де пустити коріння. Саме тому багато людей, які виграють у лотерею, незабаром після цього стають банкрутами. Вони отримують гроші, але не змінюють свою самооцінку. Вони продовжують випромінювати брак, а життя завжди відображає те, що ми несемо всередині.
Мій найбільший урок – недостатньо змінити свій банківський баланс, ти маєш змінити свою ідентичність. Мені потрібно було замінити думки на кшталт «це не для тебе» на образи впевненості, гідності та достатку. Це не відбувається за одну ніч, це результат повторення. Сьогодні нейронаука називається нейропластичністю, мозок створює нові зв'язки на основі того, що ти повторюєш з емоціями. Я використовував візуалізації, афірмації достатку та випереджальну подяку за життя, якого ще не було, але яке вже було всередині мене. Помалу моя практика змінила все. Там, де я колись почувався маленьким, я почав почуватися великим. Там, де я сумнівався у своїх здібностях, я почав діяти впевнено. Нові можливості з'явилися, нові люди увійшли в моє життя, нові шляхи відкрилися. Життя дає тобі не те, що ти хочеш, а те, що ти вважаєш можливим. Якщо ти віриш, що заслуговуєш мало, то отримаєш мало, якщо віриш у достаток, Всесвіт підтверджує цю віру. Ось чому я кажу, що найбільша робота, яку може виконати будь-хто, це не зовнішня, а внутрішня. Бо коли ти змінюєшся всередині, все навколо тебе починає вирівнюватися. І це те, що сталося зі мною того дня перед тими керівниками. Я зрозумів, що мені не потрібно було доводити нічого нікому, просто підтримувати вібрацію правди, яку я ніс. І коли я це зробив, я зрозумів, що не мало значення, скільки мільйонів ті люди вже досягли, ми всі були об'єднані одним прагненням – жити відповідно до того, ким ми себе вважаємо. Це був момент, коли я справді зрозумів, що межа ніколи не була зовні, вона завжди була всередині. Коли ти починаєш розуміти, що все, чого ти шукаєш, вже є всередині тебе, кожен крок набуває нового сенсу. Бажана тобою зміна недалеко, вона починається в той момент, коли ти вирішуєш мислити інакше. І якщо цей контент приніс тобі ясність, пам'ятай, не тримай його при собі. Поділися ним з кимось особливим, з тим, хто, ти знаєш, потребує почути ці слова сьогодні. Це може стати переломним моментом у їхньому житті. Дякую, що був зі мною до цього моменту, і я вже готую для тебе щось ще глибше. Чекатиму на тебе в наступному відео.